Бадьорімся.
<laughs> Бадьорімся. Отець отвічає. Отже, ми закінчили п'ятий тиждень, змагаючись за те, щоб не культивувати в собі гнів, але культивувати довготерпеливість. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні <laughs> ми починаємо, сподіваємося, що почнемо шостий тиждень із вправляння в здобутті такої чесноти, як бадьорість духу, яка буде протистояти нудьзі. Нудьга. Є такий гріх, один із восьми, який також базується на гордості, але то треба уважно роздивитися. В нашому катехизмі про це написано. Катехизм «Христос наша Пасха». Написано, що святі отці називали нудьгу, грецькою мовою акедія, виснаженням та втомою душі. Зауважмо, що кожен із восьми гріхів – це гріхи душі. Душа є досконалішою за тіло, а досконаліше воно вище, ніж недосконале. Досконаліше керує недосконалим. Отже ж, коли нам здається, що грішить тіло, то насправді воно грішить тільки тому, що душа цим керує. Раціональна душа цим керує. Отже, святі отці називали нудьгу виснаженням та втомою душі. У смутку, це було у нас четвертого тижня, коли ми говорили про смуток, у смутку людина недооцінює могутності Господа, у гніві переоцінює свої можливості, а в нудьзі його милосердя. Боже милосердя недооцінює людина, коли нудьгує.
Це там все так написано?
Це так перефразовуючи. У смутку людина недооцінює могутності Господа, а в нудьзі його милосердя. Смуток, смуток, той, що ми вже його переходили, та, який ми долали радістю святого, у Святому Дусі. Смуток змушує людину покладатися лише на власні сили і знищувати, самознищенням займатися. Тим часом, як нудьга взагалі позбавляє надії. Святі отці називали нудьгу бісом полуденним, який гасить наснагу до духовного розвитку людини. Нудьга породжує відчуття спустошення, відрази, порожнечі життя, зневіри у власному спасінні. Нудьга призводить до психічного та фізичного виснаження людини. Людина піддається лінивству, стає знеохоченою та нездатною до духовної боротьби. Коли людину постійно тримають під такою філософією, навіщо це робити, що це змінить, яка різниця, кому яке діло до того, людина втрачає надію і скоро від отих от питань, кому яке діло, яка різниця, та може не звертати увагу на це, людина втратить надію і скоро від цих питань перейде до стверджувальних речень. Нікому до цього діла немає, до мене нікому діла немає, світ змінити не можна, спасіння немає.
Отже, людина, яка перебуває довший час в нудзі, вона втрачає надію. Але надія є. Щаслива людина.
Але надія не втрачає людину, да?
<laughs> Але є надія для тих, хто тримає своє, своє життя в Бозі. Чи перебуває в Бозі. Та? Щаслива та людина, чиє духовне вигорання було помічене досвідченим духовним отцем, наставником, наставницею, оскільки в більшості випадків знуджена особа не дасть ради вийти з того стану, сама собі не може дати вийти, не може дати ради в цьому. І ті, хто поряд, можуть молитвами відігнати біса полуденного, уважною турботою змастити рани, а словом від укусів безнадії можуть врятувати, пролитися дощем спільнотної радості на суху землю самотнього відсторонення. Прекрасно написано. <laughs> Поетично. Повернути до смаку життя того, хто відвернувся був від, від нього. Маємо бути бадьорі, як е, часом є в Святому Письмі. Бадьорімся, будьмо уважні, будьмо бадьорі. Уважні не тільки до себе, хоча з себе починається, але й до інших. Нудьга – то гріх. Нудьга має корінням гордість. Бадьорість духу має корінням покору. Необхідно вправлятися в чеснотах і позбуватися гріхів.
Бадьорімся.
<laughs> Бадьорімся, підіймімося, Він нас кличе.
Ну ой.
<laughs> Ну, заклик є заклик. <laughs> Підіймімося.
Амінь.
Амінь. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.